Паливо, яке можна використовувати для спалювання в цьому бункері, це зависаючі види палива, тобто щепа, полова, відходи агропромисловості. Тирса також може бути, може бути відходи зернопереробки. Ведучий шнек виконаний зі сталі твердістю чотириста п'ятсот. За рахунок черв'ячної передачі рухається зірочка, паливо осипається донизу і подається в топку. Для щепи використовується вихід шнека квадратного січення, для лушпиння соняшника круглий вихід шнека. Трьохфазний редуктор. Команда на спрацювання шнека подається з пульта Ретра один Ю С. В топці виконано футерування, якщо паливо сире, для підтримання температури в топці. Також є захисний шибер на виході зі шнека, є шуровочні зворушувачі палива для кращого поступання повітря. Сам котел має знизу розтікач, який можна виймати і чистити. Ще подає вентилятор В один. Команда на нього подається з пульта. При досягненні температури вентилятор виключається. Вторинне повітря. Вентилятор В два на пульту. Вторинне повітря подається через бокові форсунки, а також є верхні форсунки. Розподіл між боковим і верхнім повітрям проходить за рахунок шиберів бокових. Це повітря працює на допал димових газів. Обмінник повністю водоохолоджується, виконаний зі сталі котлової товщиною шість міліметрів. Проходження димових газів йде по вертикальним каналам. За рахунок цього частина зважених частинок димових газів осідає внизу і прочищається при обслуговуванні через ці бокові лючки. Можна чистити вертикальні стінки каналів. Також він виконує роль підривного клапана при піролізному хлопкові. Регулювання тяги можливо за рахунок шибера. Також котел комплектується запобіжним клапаном по тиску та краном для злиття теплоносія. Підключення зворотнього виходу теплоносія. Також котел комплектується триходовим клапаном та манометром. Від запалювання шнеку є два захисти. По датчику шнека, який підключається до пульта, виставляється температура аварійна. Другий захист – це клапан Б В Т Р.